В студії Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки. Пані Юлі, вітаю.
Добрий ранок.
Ми тут буквально перед випуском новин з Данилом Гетманцевим дистанційно говорили про бюджет, зараз же ж бюджетний процес. І він сказав, назвав цифри, що з сорока п'яти мільярдів доларів США дефіциту бюджету на наступний рік дванадцять у нас приблизно забезпечено, але решту треба знайти. От якраз про це йшла мова. І звідси в мене така думка народилася про те, що якраз тоді стає активнішим варіант Б і підтримка українського бізнесу і українських промисловців і підприємців. Є програма найвідоміша серед підтримки програм, це п'ять сім дев'ять, кредитна програма для українських підприємців. Я хотів поцікавитися, як ви її оцінюєте за цей рік і чи є сенс її продовжувати на наступний бюджетний рік?
Угу. Дякую за запитання. Насправді на наступний бюджетний рік ми закладали вісімнадцять мільярдів гривень на цю програму, тому що вона дійсно показала свою ефективність. Впродовж цього року дуже активно підприємці користувалися. Найбільше, якщо ми подивимося відсоток, це сільгоспвиробники, далі це торгівля роздрібна і оптова, і переробна промисловість. Якщо сказати по цифрам, двадцять дві тисячі кредитів видано тільки за двадцять третій рік на вісімдесят мільярдів гривень. Тому, очевидно, коли немає можливості у нашого банківського сектору кредитувати під пільгові умови, дев'яносто відсотків кредитів якраз було видано, реалізовано через програму п'ять сім дев'ять, яку ми будемо продовжити. І ви абсолютно праві в тому, що на наступний рік ми будемо фокусуватись на тому, щоб підтримати приватний сектор. Це пов'язано з тим, що, по-перше, це, ну, сильна економіка – це частина обороноздатності нашої держави. І е, добре відома е, історія про те, що всі податки, які ми збираємо, ми витрачаємо на утримання армії, на закупівлю озброєння. І е, наші е, партнери, е, які допомагають нам, мікро-, макро допомога для закриття бюджетного дефіциту, е, ці гроші спрямовуються на забезпечення соціальних видатків. Тому е, очевидно, що якщо ми е, хочемо підтримувати нашу армію, е, і е, очевидно, що наступний рік ми ще будемо воювати, е, нам потрібна сильна економіка. І е, я взагалі вважаю, що ми маємо фокусуватися на тому, щоб бути е, в перспективі менш залежні від е, фінансової допомоги зовні. А це можна зробити, я вірю, тільки виключно за рахунок підтримки і розвитку е, приватного сектору України.
Ну, це золота мрія, менша залежність, але от навіть з тих цифр, які ви назвали, сорок відсотків по п'ять сім дев'ять пішло аграріям, тридцять два відсотки пішло на торгівлю, дванадцять відсотків, якщо я правильно пригадую, пішло на послуги.
Переробна, да.
Тобто на промисловість не аграрну залишається мінімум. Я маю на увазі і тяжку промисловість, і легку промисловість, і військову промисловість.
Угу.
Чи не думали ви якимось чином збільшити саме оце виробництво в Україні, а не просто сферу послуг і торгівлі?
Ви абсолютно праві. Не тільки думали, якраз Моделювання цієї програми дозволяє сфокусуватися на тих сферах, які найбільш актуальні і найбільш затребувані з точки зору економічного розвитку. І для переробної промисловості ми зараз збільшили ліміт до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Теж підприємці можуть взяти такий кредит на розвиток бізнесу, на придбання обладнання, на реалізацію інвестиційних проєктів. І, крім того, є спеціальна компонента для деокупованих територій, де впродовж перших двох років підприємці будуть сплачувати відсоткову ставку на рівні один відсоток. Ми хочемо стимулювати, ви абсолютно праві, переробку. Ну, немає прикладів успішних сировинних держав в світі, їх просто не існує. І є пряма залежність від частки переробної промисловості В В П і рівнем розвитку держави, добробутом людей. Тому, очевидно, коли у нас відсоток цієї переробної промисловості нижче десяти, а в країнах О І С Д, які ми завжди беремо собі за приклад, це двадцять п'ять-тридцять відсотків, нам є куди зростати. Тому перше, що ми зробили, це п'ять сім дев'ять перекалібрували і додали цей пріоритет переробна промисловість сто п'ятдесят мільйонів гривень. Залишаються аграрії, залишаються інші сфери. Плюс ми запустили програму грантову. Це вже не кредит, це грант до восьми мільйонів гривень на якраз придбання обладнання для переробки, для того, щоб стимулювати виробництво і стимулювати виготовлення товарів з доданою вартістю. Очевидно, да, у нас таких підприємців близько п'ятисот, які в цьому році скористалися цією програмою. Ми її будемо продовжувати і на наступний рік. Буквально на цьому тижні ми були на підприємстві, яке виробляє спеціалізовану техніку. Якраз вони мені показували цех для фарбування цієї техніки, скориставшись от нашою програмою вісім мільйонів гривень грантова допомога і п'ять сім дев'ять.
Це дві програми. Ними обмежується підтримка, яку бізнесу надає держава, чи ще щось є?
Ні, якраз, значить, наступний рік це п'ять сім дев'ять, гранти на переробки.
Грантова.
Далі ми залишаємо і продовжимо мікрогранти. Надзвичайно актуальна програма. До двохсот тисяч гривень можна отримати. Дуже простий алгоритм. вісім тисяч людей, які на сьогоднішній день подалися через портал «Дія» і отримали підтримку для мікропідприємництва. Я хочу сказати, що однією з головних умов по всім цим програмам це створення щонайменше одного-двох робочих місць. І це має бути бізнес, який працює в білу. Тому що очевидно, що ми не можемо дуже обмежені державні кошти спрямовувати на підприємства, які намагаються якимось чином працювати в сіру або навіть в чорну. Тому головна критерія – це створення робочих місць, це компанії, які працюють в білу. Ми будемо підтримувати індустріальні парки. На це закладений мільярд в бюджеті. Ми будемо підтримувати Проекти з значними інвестиціями, на це закладено два мільярди гривень. З'явилася нова програма, це по гуманітарному розмінуванню. Очевидно, що це проблема актуальна, і вперше ми заклали на це бюджет в розмірі два мільярди гривень на наступний рік. І іпотека, яка має дуже великий мультиплікаційний ефект для суміжних секторів. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося на іпотеку, чотири тисячі п'ятсот майже сімей оформили іпотеку. Ми побачили, які...
Це оце пільгова для молодих сімей?
Да. Вона пільгова. Спочатку ми започаткували для військових, медиків, вчителів, лікарів, а з серпня місяця відкрили для всіх, тобто масово запустили. І ми побачили, що є великий попит. На цей рік у нас є ресурси і фінансова можливість підтримати і видати щонайменше десять тисяч таких іпотек. Зараз питання в тому, щоб забудовники активніше акредитовувались в банках. І так як фокус все-таки масової іпотеки – це первинний ринок, нам треба стимулювати забудовників будувати. Тому, а на наступний рік на іпотеку дванадцять тисяч іпотек буде.
Добре, але це все росте. Це збільшення видатків з держбюджету. І ці всі проєкти теж. А у нас дефіцит бюджету, ми з цього починали, сорок п'ять мільярдів, це якщо в доларах США, в гривнях це один трильйон шістсот мільярдів. Зараз, станом на цей момент.
шість. Да.
Звідки тоді брати гроші на всі ці проєкти, про які ви говорите?
Беремо гроші, є допомога партнерів, є наші власні ресурси, які ми акумулюємо. Тут питання в тому, як ці гроші правильно витрачати. Можна їх витрачати виключно на споживання, а можна їх витрачати на розвиток. І нам важливо максимальну кількість програм і проєктів закласти для розвиток, для розвитку економіки. І зробити так, щоб ці видатки, які у нас сьогодні є, наприклад, на сектор безпеки і оборони, максимально ми могли локалізувати всередині країни виробництво. Тому що насправді це дасть найбільший поштовх для розвитку В В П. У нас найбільше видатків сектор безпеки і оборони. Я вважаю, що частина із цих видатків більша має залишатися в Україні. Тому наша задача всі кошти, які спрямовуються, максимально вираховувати ефект для В В П, мультиплікаційний ефект для суміжних галузей і на них спрямовувати свої зусилля.
А є взагалі підрахунки, от цікаво, бо ми говоримо про те, що ці програми уряду, вони повинні підтримувати бізнес, промисловість, переробну промисловість. Але є е, пораховано цифри, от інвестовано було стільки, наприклад, в програму п'ять сім дев'ять, і для економіки це дало результат і ефект от стільки-то прибутків до бюджету, хоча б приблизно. Ми розуміємо, як це впливає на економіку.
Ми розуміємо, як це впливає на економіку. Я вам хочу сказати, що е, е, із того, що ми рахуємо, як, як ми бачимо, якщо ми хочемо зростання В В П, нам потрібна, скажімо, ін'єкція у вигляді інвестицій один мільярд доларів в В такі сектори, як транспорт, складські приміщення, такі сектори, як видобича газу або нафтопереробка, дає приріст для В В П нуль цілих шість десятих відсотка. Тобто ви з легкістю можете вирахувати, який бюджет, які інвестиції в якому обсязі потрібні для того, щоб ми повернулися на рівень двадцять першого року. У нас, ви пам'ятаєте, падіння минулий рік тридцять відсотків, зараз ми зростаємо на цей рік п'ять відсотків.
п'ять відсотків Андрій Пишний казав мені в інтерв'ю.
Да, да, тому нам дуже важливо бюджет, який закладений на наступний рік, максимально його локалізувати, залишити в країні. Ми бачимо, який це ефект дає на розвиток промисловості.
Угу. Е, я тут, зі, чесно кажучи, з подивом деякий час тому зрозумів, що саме Міністерство економіки, ваше міністерство, займається гуманітарним розмінуванням. Е, і ви от теж про нього згадали. Є теж статистика у вас, наскільки замінованість територій збиває наш розвиток економіки зараз? Як це в цифрах виявляється?
Давайте так, гуманітарним розмінуванням займаються на землі сапери Де Ес Ен Ес, сапери Державної служби транспорту, які підпорядковані Міністерством оборони.
Ну, конкретні люди, так.
У нас функція така, яка направлена на побудову правильної стратегії для того, щоб розподілити достатньо обмежені поки що ресурси на розмінування і е, зробити так, щоб ми ефективно е, могли розміновувати землі дуже оперативно, а не, скажімо, по тим, не по, по прийнятим міжнародним стандартам, тому що очевидно, що у нас і війна йде, і економіка має працювати. Тому ми хочемо спрямувати зусилля служби надзвичайних ситуацій, служби транспорту якраз на розмінування об'єктів інфраструктури, на обхід домогосподарств, тому що дуже багато дзвінків, тринадцять-чотирнадцять тисяч на, на гарячу лінію, а вже там, де є сільгоспземлі, спробувати створити, відкрити ринок з розмінувальних послуг. Ми заклали за це, на це два мільярди гривень. Ми хочемо, щоб аграрії мали можливість купувати цю послугу. І, а цю послугу, з іншого боку, будуть продавати, надавати оператори, сертифіковані оператори, які можуть здійснювати технічне і нетехнічне обстеження і, відповідно, здійснювати розмінування безпосередньо. Київська школа економіки рахувала збитки для аграріїв чотирнадцять і сім мільярдів доларів. Вони порахували збитки для українських аграріїв внаслідок замінованих земель. У нас є план по землям сільгосппризначення впродовж наступних чотирьох років. Ми поставили чотириста сімдесят тисяч гектарів, вже сто сімдесят тисяч повернено в обіг. Тобто ми рухаємося по цьому плану, а я сподіваюся, що з відкриттям цього ринку ми зможемо пришвидшитись. І, звичайно, це вплине в першу чергу на можливість аграріїв вирощувати і як наслідок експортувати.
Тобто я правильно зрозумів, що ви хочете зробити розмінування теж ринком. Аграрій звертається, оголошує тендер, подаються компанії, ті, які мають е, сертифікат на розмінування.
Сертифікат.
Аграрій вибирає ту, яка йому найліпша, а держава оплачує послуги цієї компанії з розмінування.
Так, аграрій вибирає ту компанію, яка надасть найнижчу ціну, тому що ми пропонуємо закуповувати ці послуги через портал Прозоро, тому має бути змагаль-, змагальність сторін і найнижча ціна, але без, звичайно, без втрати якості дозволить так створити цей ринок. Якщо нам це вдасться, то, звичайно, це значно пришвидшить темпи розмінування, тому що це не буде відволікати саперів державних служб, державних інституцій, які дійсно задіяні в надзвичайно важливих і надзвичайно складних умовах по розмінуванню гуманітарних, гуманітарних земель і здійсненню гуманітарного розмінування.
Цікава інновація. Ну, насправді це...
А ще цікаво, що все-таки цей аспект, що ми найбільш замінована країна в світі потенційно, дає ще і є позитивний момент на можливість все-таки, ми інноваційна держава, ми це показали впродовж війни, і створити машини для розмінування. І цікаво, що рік тому ніхто в країні навіть не думав про те, як, як ми маємо виглядати ця машина. Сьогодні, на сьогоднішній день Харків і, і Кривий Ріг, вони такі прототипи створили. І одна із машин вже передана в Де Ес Ен Ес.
Дякую. Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України, була гостею розмовної студії.